Вітаю вас на каналі Set a Net. Зараз я покажу вам, як задати проксі у програмі WinGate дев'ять. Коли запустили програму, ліворуч у розділі Control Panel виберіть Services. Тепер натисніть двічі лівою кнопкою миші на W W W Proxy Server. У новому вікні у вкладці General у полі Description задавайте ім'я. Тепер виберіть вкладку Bindings і видаляйте всі активні Bindings. Натискайте на Add. У розділі Any Adapter зробіть активним Any External Adapter. Натискайте на ОК. Тепер вам потрібна вкладка Web Server. Тут по замовченню є конфігурація проксі, яка не використовується. Натискайте на ній і далі натискайте на Edit. Далі в полі Actions виберіть Reverse Proxy і нижче в полях Сервер та Порт задавайте I P і порт вашого проксі. Коли все задали, натискайте на ОК. Далі у всіх вікнах також натискайте на ОК. Проксі задано, і тепер ви можете працювати безпечно у програмі WinGate дев'ять. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та успішної вам роботи!